Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мене просили подивитися справжню причину. Ага, стоп, не ті карти взяла. Справжню причину катастрофи F шістнадцять. Ви знаєте, загинув пілот <clears throat> наш, йому дали, здається, генерала. Якщо я не... чи полковника. От зараз не згадаю. Такий симпатичний хлопчина. Ну, для мене хлопчина. <clears throat> Знаєте, жалко, жалко, жалко дуже. Гаразд, давайте дивитися. Версії. Є декілька версій. Ось. А, і я чула такі. Перша версія. Давайте спочатку подивимося, що покажуть карти, а туди на версії розкладемо. Справжня причина а, катастрофи F шістнадцять, яка відбулася двадцять шостого, здається. Так, двадцять шостого це було? Чи двадцять... Так, двадцять шостого, здається. <clears throat> Хтось хотів свій рейтинг підняти, хтось хотів щось тут. До речі, тут випав і Зеленський, щоб ви розуміли, без нього і взагалі волосинка в країні не падає. Ось, дивіться, справжня причина. А, ну, невміле керівництво, це в першу чергу. Ось, і а, то керівництво, яке керує країною. Ось воно в першу чергу. Тут хотіли, а, до речі, до речі, тут ще випадає ситуація, вже така була. Пам'ятаєте, Зеленський хотів якийсь відосик на фоні там, а, як воно називається, а, і загинув, здається, Джус. Оце то саме. Мої дорогенькі, ця карта показує те саме. Звісно, тут не... А, я маю на увазі то саме, що тут одна й та сама людина винна. У всьому винен Зеленський. Ось так. Звичайно, не він запускав е, ракети, е, це були рашисти, але, <clears throat> ви знаєте, коли м, поганому актору яйці заважають, а, він навіть свою роль не може зіграти. Як, наскільки я розумію, тут е, все було, впра-, е, наскільки я розумію, так, тут щось, щось про щось домовилися. Щось, хтось про щось домовився. І це оточення близьке Зеленського. Тому що тут випадає королева і король. Е, <clears throat> це його близьке оточення, мої дорогенькі, щоб ви розуміли. І тут якась ситуація. Якась ситуація, яка вже була. Мені нагадує це, коли Джус загинув. Теж а, командував, дав командування, <clears throat> не, невміла людина, не, недобрі командування якісь пішли. Щось там, скажімо так, Давайте я зараз по... Туди буде, можливо, краще видно. Зараз я по... Е, як воно називається? По варіантам зразу розходу, по версіям. Перша версія у нас технічна неісправність на борту. Друга версія – помилка пілота, тому що тут а, якесь управління. А, і тут Зеленський, який, знаєте, на ті самі граблі наступили. Вже таке було, це ж було вже. А, так, помилка пілота, дружній вогонь своєї П П О і, і <clears throat> є ще одна версія, гуляє по інтернету, а ми її зараз перевіримо. Або щоб замінити командування, тому що то ще єдине командування, яке залишалося. Зараз я точно скажу. Я прізвище не згадаю, можливо, але замінили на такого Гладкого. Так, на Гладкого. Це командувач сил безпілотних систем. Ось. І ходить версія, щоб замінити ось цього, щоб це, замінити командування. От зараз ми і подивимося, яка версія правильна. Дивіться. Дуже багато ІПСО говорять, так? Ось, дуже багато є, велика кількість інформації. І так, перевіряємо. Технічна несправність борту. Ну, тут помірність, тобто там все було добре. Помірність. Там все було у нормі. А, помилка пілота. Сонце випадає. Ас. Це говорить про те, що людина ас. Скоріше за все, ні, не помилка пілота. Тепер, дружній вогонь нашої П П О. А, королева кубків теж ні. Скоріше теж ні. А може бути, зараз, зараз ми, в принципі, докладемо. Або щоб замінити, дивіться, в жертву. Ви бачите? Ось вам і жертва. Скоріше за все. А, тобто, цю ситуацію підстроїли для того, щоб змінити командування. А, про цього командира треба окремо робити, про цього Гладкого, потрібно робити окремий, а, а, як би це називати, розклад. Тому що про нього теж ходять багато чуток. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть, і ми зробимо обов'язково розклад. Тому що там і дружина росіянка, вірніше, навіть з російським паспортом, дочка виступала у Олімпійсь... на Олімпійських іграх під російським прапором. І взагалі це кажуть, що це Гаразд, не буду зараз говорити, але якщо у вас є якісь думки стосовно, ось я вам покажу. Ось. Ось я вам покажу, ось цього, цю людину зараз поклали на місце того, хто був. А був дуже професійна людина, наскільки я розумію. Можливо, навіть остання з тих, хто, як би це сказати, <clears throat> хто ще був в команді Залужного. Я ще зараз ще одну, ем, як це називається, версію підкладу. Зараз я її озвучу спочатку. Ходять ще чутки, щоб звільнити усіх свідків, які були під час повномасштабного вторгнення. Тобто всіх військових Зеленський знімає. Розумієте, для чого? Щоб було поменше свідків. А зараз ми подивимося. Угу. Стопроцентово. Ось ці дві версії. Тобто тут було для того, щоб замінити людину, і для того тут туз жезлів. Я вибирала карту на ваших очах. Тобто тут версія стопроцентова для того, зараз я зачитаю, я собі десь записала. <clears throat> Десь я собі записала. А ми ще цю м, е, тему стосовно, м, що Зеленського нервують військові, які зустрічали ворога, командувачі, які займали посади на момент російського вторгнення, вони є свідками дій політиків по дезінформації оборони, підриву оборонозамовлення. Е, цими діями Зе понижує рівень свідків, списуючи їх з військ. Ось тут вам і відповідь. Ось ці дві карти підтверджують. Багато чого говориться, але замінити, тобто спеціально було підстроєне. Ось тут я теж скажу, що тут домовлене все було. Було все ісправне, пілот прямо вищого пілотажу, пілот, він тут не винен. Ось, а, ще одна версія, що це дружній вогонь. А, ось тут я теж можу сказати так, що це спеціально дружній вогонь цей був зроблений. Тепер видно, що це було спеціально зроблено. Може бути, що це був дружній вогонь, тому що королева кубків говорить про дружбу, про прихильність, тобто відповідає як дружній вогонь. Тим більше, що тут, бачите, свої могли, але не, не, як би сказати, це навмисно. Ось тут все підстроєне.
Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Тобто F шістнадцять, ця катастрофа була підстроєна. Я можу тут з впевненістю сказати, що тут замішаний Зеленський, він сам випав тут. Ось якось так. Зі своїми п'яти-шістьма менеджерами. А, дуже шкода. А, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом ми зможемо перемогти внутрішніх і зовнішніх ворогів. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна!